Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про таку штуку, як level 7 або костюми для утеплення. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мотивує мене знімати скоріше нові відео, а підписникам-меценатам дає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож розпочнемо. І окрім того, що згадаємо про сьомий level, згадаємо і про інше спорядження зимове, яке теж не менше важливе, яке робить ваше перебування в зимову холоднечу комфортнішим на вулиці. Я лишу посилання на своє зимове спорядження, я вже про нього розказував. Лишу посилання на таку штуку, як termal jacket, це такий третій шар за системою ECWCS, бо був там в мене хлопчик, хотів мені доказати зворотнє. Через неадекватність я його відправив в бан. Ну, знову ж таки, моє бачення. Я досить сильно поважаю британське спорядження, досить сильно поважаю їхнє напрацювання. І британці трошки раніше, ніж ну от, є спорядження PCS, Personal Clothes System, і є спорядження, це британське спорядження, яке має свої особливості, свою концепцію, свій погляд на то все. І воно особисто для мене трохи ближче, ніж спорядження PCU, Personal Combat Uniform, або ми ще знаємо цю систему як ECWCS, тобто це спорядження для ну, екстремально холодної погоди армії США. Тож там є така штука, як софтшел, там з тим хлопчиком він мені намагався пояснити, що я не розбираюся в софтшелі, але софтшел це великий комплекс одягу і немає єдиного стандарту, так як, наприклад, з флісками, так, там є мікрофліс, є довгий фліс, то з софтшелом такої чіткої Чіткого розмежування немає. Софтшелом вважаються костюми. Я лишу посилання свій костюм Atax, я десь в якомусь показував його відео, знайду, лишу посилання. І софтшелом вважається американська от така от штука. Вона в першому і другому поколінні була досить ніжна, досить ну, така спірна, і особисто мені вона досить сильно не подобається. Тобто я обираю, знову ж таки, десь тут вставлю, як виглядають ті софтшели, які ношу я. Це на активність, це на такий дуже активний, дуже рух наш, який буде навантажувати наше тіло, наше тіло буде пітніти, софтшел дозволяє виводити назовні цей піт. Я користуюся, знову ж таки, там вставлю фотографію, софтшелом від MTAC, підбитий флісом, мені він досить заходить, досить крутий і ну, мені подобається в ньому працювати. Там не нейлон, там полієстер. В системі PCU, яка є, знову ж таки, від PCU пішов цей ECWCS, там основна ідея в тому, щоб цей софтшел виводив просто назовні наш піт, і він дуже скоро мокне, але дуже скоро сохне. От вся ідея цього п'ятого level. Ну, особисто мені він не подобається. Не подобається, що немає нормальних кишень, не подобається, як воно працює. Я користуюся, от тут вставлю штани з утеплення британської армії, от тут вставлю штани з утеплення армії Бундесверу. Вони більше мені подобаються їх вдягати під звичайні штани, коли треба утеплитися. Але це знову ж таки такий ліричний відступ. Знову ж таки, нагадаю, PCU і PCS перейшли, от тут вставляю termal jacket, тут знайду, вставлю куртку від PCU американську, яка заміняє фліску. Фліс зношується, фліс досить скоро виходить з ладу, тому прийшли до такого рішення, як з цим termal jacket, який ну, таки правильно заміняє фліску, тобто за стандартами ECWCS, за стандартами PCU, цей termal jacket являється третім шаром утеплення. І ну, ці всі шари комбінуються, десь вставлю ECWCS, тут вставлю, як їх треба комбінувати. Ну, одна із настанов, бо це, ну, так скажемо, розрекламована і найбільш розповсюджена система шарів.
Є ще там інші системи, тобто той самий британський PCS, він не відповідає, в повній мірі не відповідає системі ECWCS, він має свою систему, але настанов по PCS немає таких, як от на ECWCS або на PCU. І тому військові, коли намагаються пояснити, як носити той чи інший предмет амуніції, предмет спорядження, вони зазвичай ссилаються на систему ECWCS з аналогіями. Ну, мені іноді дуже тяжко людям пояснити, які ну, не хочуть розбиратися, так, не хочуть розбиратися в тих системах. Знову ж таки, я не прихильник ECWCS, мені ближче британська система, я тут вставляю реверсивний костюм старого зразка, він мені досить сильно подобався. Він тепліший за костюм нового зразка, отак виглядає костюм нового зразка. Дуже часто цей костюм путають з оцим termal jacket. Нагадаю, що це таки третій шар, це таки сьомий шар. Ну, для повного розуміння, сьомий шар вдягається поверх спорядження. Цей костюм, так, теж thermal, так, теж jacket. Цей костюм, він являється аналогом Marshmallow Man або зефірного чоловічка із ECWCS. Тобто це той одяг, який вдягається поверх всього спорядження і зберігає ваше тепло, коли потрібно, ну, перебувати в холодних умовах. Знову ж таки, чим хороший старий реверсивний костюм і новий цей костюм Thermal PCS, так, ну, мені зручніше його ПКС все-таки називати. Чим він зручніше? Через те, що він складається, я десь тут вставлю, чи тут, тут вставлю, напевно, знайду від Snugpak такий пакуночок, так, в який збирається куртка, і в такий же пакуночок збираються штани. Тобто лишу посилання на об'єм спорядження, на прикладі ножів я там розказував за то все. Тобто <clears throat> ці дві таких маленьких сумочки, так, ми можемо з собою покласти в спорядження, нести з собою. Тобто, коли в нас йде активність, ми активно рухаємося десь далеко, скоро, біжимо, і наше тіло нагрівається, воно виділяє багато тепла, виділяє піт, і нам потрібно лишатися, щоб цей піт максимально відводився з нашого організму.
Щоб наш піт максимально виводився з нашого організму, нам потрібно лишатися ну, таким не дуже сильно вдягнутим, не напакованим, так? Для того, щоб коли ми зупинимося, різко зупинимося і перейдемо з активності в статику, ми могли утеплитися. Так? Ну, поки ми рухаємося, нам потрібно захист від вітру, і щоб цей захист ще виводив вологу. Тому досить практичні ці костюми Soft Shell. Десь, знову ж таки, десь тут вставлю. Але коли ми різко переходимо в статику, тіло розігріте, ми паруємо, так, від нас іде пара, ми дуже сильно вспотіли, і нам треба певний час вистигнути і потім накинути щось на себе, що нас буде зігрівати і зберігати наше тепло всередині. Саме тому застосовуються ці костюми, і саме тому мені подобаються костюми PCS, особливо старий костюм, тому що старий от такий реверсивний костюм, він більш теплий, більш такий зберігаючий тепло, ніж новий костюм. Він трохи компактніше, його можна вже вдягнути під бронежилет, тому що старий костюм вдягається поверх всього спорядження. Він, ну, скажімо так, маневреніший, він компактніший як і в складеному, так і в розкладеному вигляді, але все-таки він до мінус 10, так, якщо там от маршмеллоу і цей, навпаки, <laughs> тут вставлю реверсивний, тут вставлю зефір маршмеллоу, ECWCS, так, то цей костюм буде набагато тепліший, але він і набагато об'ємніший. І старий костюм таки реверсивний, він ближче до цього маршмеллоу. Знову ж таки, після того, як ми там виконали активність, ми переходимо в статику, знаходимося там на якихось позиціях, ми утепляємося поверх нашого спорядження. Ці костюми, вони досить сильно шуршащі, ходити в них, ну, там для кого важливо, скоріше за все, в них буде досить сильно незручно, в них буде досить сильно шумно і в них проблематично оперувати спорядженням. Ну, але тим не менше, от маємо такі костюми, так, вони досить круті, вони досить сильно допомагають працювати в холодних умовах, вони досить сильно зігрівають, в тому числі в тих самих настановах костюм 7 level можна вдягати, коли ми лягаємо спати в спальник для більш теплого, так, для більш комфортного нашого відпочинку. І так само ці костюми І так само ці костюми надають нам можливість ночувати взагалі без спальника. Так? От є цей, знову ж таки, так, ECWCS, є костюм там Snugpak, старий, так, старий цей PCS. Тут вставляю новий костюм і тут вставляю до костюма PCU. Є ще така штука, як Elephant Leg. Це в вільній інтерпретації він називається нога слона, тобто він на 3/4 перекриває наше тіло, дозволяє при розтягуванні в ньому рухатися. Це теж важливо не для всіх, для певних категорій, так, для людей, які, наприклад, будуть довго лежати на снігу. Це досить круте рішення. Це досить круте рішення, знову ж таки, як частина утеплення. Це досить круте рішення, коли ви не берете спальник на задачі. Але я особисто такою штукою не користувався. Я користувався там от таким от спальником австрійської army. Досить круто він працює, якщо ну, знати і вміти з ним працювати. І якщо ми комбінуємо такий спальник з снугпаківським костюмом, я не впевнений, що це саме костюм Snugpak. Snugpak просто випускає теж дуже схожий костюм. І наскільки я чув, британці, вони не користуються виданим, вони намагаються купити костюми Snugpak. Можливо, я десь помиляюся, але то, що я чув від людей, які служать в британській army, користуються такими костюмами, то вони ну, зазвичай називали його Snugpak. Це така відома туристична фірма. Якщо комбінувати цей спальник, який взагалі осінньо-весінній, з цим костюмом, досить круто. Воно досить круто працює, досить круто там можна переміщатися, досить, ну, на певних задачах воно працює. Таке в мене сьогодні відео. Все, що я хотів розказати, бо мене просили зняти про старий реверсивний костюм. Зараз, знову ж таки, є напрацювання, різні напрацювання щодо взагалі комплекту форми. Комплектів форми є дуже багато. Дуже багато людей і військовослужбовців користуються стороннім одностроєм. Когось не влаштовує одне, когось не влаштовує інше. Я теж користуюся Досить часто зборною солянкою. Я там в відео про зимове спорядження я розказував, чим я особисто користуюся. Знову ж таки, це важливо в контексті, якщо ви готові миритися там з тими ж штанами, наприклад, level 5, так, level 5 американської армії, то я, наприклад, з ними миритися не готовий. Там маленькі штани, там, ну, перше, друге покоління я бачив, там занадто ніжна тканина, не знаю, як зараз, ну, за переконаннями людей, які користуються вже третє покоління, воно набагато ліпше, третє покоління вже там в камуфляжі OCP, тобто це мультикам, десь спробую знову ж таки знайти, вставити. Ну, але я не готовий з тим миритися. Саме тому я користуюся тою ж паркою Smoke, яка має багато кишень, і це як один із елементів як самого спорядження і захисту від вітру, так і від один із елементів того, що я можу розмістити в кишенях додаткове спорядження і розвантажити якусь частину амуніції, щоб не носити на собі там купу вартбелт, купу підсумків і решту-решту. І просто мені він більше подобається. Знову ж таки, британці ну, досить круто ставляться до цього smoke. Традиція носіння цього smoke в них досить розвинена, досить. Я лишу знову ж таки посилання і на smoke, і на вітровку від КСК, яку я теж досить часто використовую, в тому числі як маскування по поверху утеплюючого шару. Це дозволяє, ну, трошки ліпше оперувати тим спорядженням, яке ви мусите переносити. І кожна людина підбирає це спорядження під себе, під свій стан здоров'я, під свою задачу. Це важливо, бо, знову ж таки, ми по-різному реагуємо на перепади температур, ми по-різному реагуємо там в силу особливостей організму і особливостей місцевості, де ми виконуємо задачі, особливості, ну, взагалі організму людини і його здоров'я. Кожен вибирає то під себе. Хтось більше мерзне, хтось менше мерзне. Так само хтось готовий миритися з маленькими кишеньками на штанах софтшел, хтось не, ну так як я не готовий миритися, і я ліпше піду шукати десь якесь стороннє спорядження. Це нормально, це так, ну, мусить бути. Тому що правильно підібране і правильно припасоване спорядження, правильне розміщення інших інструментів на виконання задачі, це теж важливо. Там, ну, наприклад, мені там критично важливо, щоб там був турнікет на голіні або десь в районі голіні, або хоча б на бедреної кишені. Мені важливо, щоб в набедрену кишеню можна було скинути, якщо там Буде така потреба, можна було скинути магазин від автомату. Саме, в принципі, для того ці набедрені кишені і роблять на уніформі. Ну, це як одна із задач цих набедрених кишень. І ну, я не готовий там з певними моментами миритися. Саме тому ми підбираємо це спорядження під себе, під свої задачі. Тут ще міг би згадати куртку і штани Карінтія. Знову ж таки, я чогось постійно називаю її Карінтіна, цю фірму. Досить круте спорядження. Знову ж таки, там альпійські стрілки Австрії використовують багато спецпризначенців, які працюють в тяжких критичних умовах. Але, знову ж таки, ціна на це спорядження досить-досить велика. Ще для людей буває відкриття, коли я їм розказую за напівкомбінезони, якщо це задача статика, досить крутим рішенням, десь тут вставлю, здається, якщо мені пам'ять не зраджує, це австрійські штани, напівкомбінезон, досить круто захищають і від вітру, і від непогоди, і утеплення. Я напишу, якщо не австрійський напівкомбінезон, я напишу, чиї це штани. Досить круто працює, якщо задача таки статика. Тому, знову ж таки, сьомий level, так, який ну, за стандартом ECWCS, це утеплення, яке одягається поверх всього спорядження, і воно одягається суто на статику. Тобто, коли там треба вести спостереження, стояти на СПшці, стояти там на якихось чатах, так, і виконувати більш статичні задачі. Спорядження досить круте, досить круто з тим самим PCS, так, що його можна взяти в два таких невеличких компактних, так, необ'ємних кишеньки, розмістити його на собі в тому ж самому суточнику, це ну, добовий рюкзак, так, рюкзак, який ми беремо на добу. І якщо це не тяжкі, так, не довготривалі задачі, ми можемо його використовувати навіть без спального мішка, просто спати, ну, вдягшись в цей костюм, комбінувати там з тентом, комбінувати з пончо, яке буде захищати від зовнішніх якихось впливів, і так використовувати його для того, щоб переспати ніч, трошки відпочити на якомусь такому виході, так?
Ну, я думаю, я доніс свою думку, свій погляд на сьомий level. Я пояснив, чому мені більше подобається таки старий костюм. Я мав реверсивний костюм. Реверсивний він тому, що одна сторона, ну, я тут буду намагатися вставити, він вивертається, одна сторона в нього пісок, так званий тан, інша сторона олива. Я його використовував з підтяжками. Знову ж таки, підтяжки можна зробити з будь-чого, навіть там просто з паракорда, так, з якоїсь мотузки, навіть не з паракорда, зі шнурків там можна зробити дві підтяжки і все буде у вас добре. Але, на жаль, мій костюм героїчно загинув під час ведення бойових дій, на даний час я його не маю. Таке в мене сьогодні відео. Все, що хотів розказати і показати, показав і розказав. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.